Провівши вечірню зустріч, брат пішов на Оливну гору, що була його таємним місцем. Було літо, і тато щовечора малював небо для нього. На горі Ісус почувався ближчим до батька. Він був хлопчиком до останнього дня. Як важко бути наївною дитиною, що вірить у доброту, коли тебе ненавидять за неї. Але він зміг. Сівши на землю, вкриту травою, Ісус обійняв коліна руками. Десь удалині чувся прибій. Зверху літали ластівки, а сад шумів свою колискову. Чому вони не бачать цього, тат? Я такий же, як і вони, твій хлопчик, якого ти любиш. Чому вони не вірять мені? Те, що я роблю, звичайне, а їх це дивує. Хоча це звичайно для нашого світу. Як я хочу додому. З ними. Відчуття самотності стисло серце, і він заплакав. Ісус не був строгим, а його таким вважали. Йому не хотілося сперечатися з первосвященниками, просто сказати «я вас люблю». Але вони відвертали очі, заздрили йому і ненавиділи за те, що він такий. І вони мали вбити його. Батьку, чому така велика ціна? Чому без цього не можна? Як би я хотів повернути і їх, і Люцію, ти ж його любиш. Чому мені не вірять? Ісус поклав голову на коліна і плакав, зберігаючи залишки тепла. Його не розуміли тут. Жінка, що могла зрозуміти брата, постраждала не менше, а на його учнів чекала доля мучеників. Вже не вперше сльози не допомагали. Через спазми дихати було важко, а від вітру ставало холодно. Дівчинка Веселка літала над його скелею. Якийсь час вона намагалася зрозуміти, що відбувається, а потім підлетіла, опустившись на коліна перед ним. Її обійми були ледь відчутними, але душею він бачив її.
Не плач, ти впораєшся, ти в мене найкрутіший брат у світі, прошепотіла вона. Він легенько усміхнувся, і тепло розлилося по тілу. Щоразу думка про те, що вони зустрінуться, наповнювала серце надією. І я теж навідуватиму тебе. Обіцяю, мовив Ісус, подумки пригорнувши її до себе. Ти вчора був у мене, сказала дівчинка. Я плакала, і ти мене підтримав. Тоді ми квити, усміхнувся Ісус. Ходімо? Запитала мала. Я маю дещо дізнатися в тата, і підемо, зайчику. Я тебе почекаю, мовила дівчинка, сама не розуміючи, що саме мала на увазі. І я тебе почекаю, усміхнувся брат, знаючи, що через 2000 років вони познайомляться особисто.